Всім гарного дня! Ви на каналі Розмовляюча з квітами. Кінець березня, приморозки. У нас обіцяли до +4 вночі, було -6, -7. Дерева не витримали, фруктові, плодові всі дерева у нас померзли. Картопля, те, що повсходила, померзла. Зараз буду показувати, що у нас як. Навіть примерзли троянди. Ну, бачите, як мої сусіди співають біля будинку. Зараз буду показувати, як перенесли троянди, що з ними робити, як будемо рятувати. Моя полуничка, як бачите, вчора була на роботі, бачила сусідів, кажуть, і чоловік, полуниця цвіте, стоїть, витримала. Ну, як ви бачите, листячка то витримали, але з ягідками буде печаль, бо чорні серединки, а чорні серединки це ягідок не буде. Гляньте, скільки. Там ще багато бутонів, але подивимось, що з нього залишилось, що з нього перемерзло. Повна печаль з ліліями. Лілії в мене ще не примерзали. Такі сильні приморозки в нас, чесно кажучи, давно не було. Було все, але дуже-дуже сильні приморозки. Обіцяли до +4. Ось навіть помідори в теплиці поприхвачувало. Я агроволокном не накрила, бо трохи в мене прихватила спина, і я, чесно кажучи, лежала. Не могла я сюди приїхати. Якби накрила, то було б набагато краще. Бачите? Так, а ось погляньте, який в мене салатик зате в'яжеться. Гляньте, який в теплиці. Ой, красунчик. Просто красунчик, головки вже які. Огірочки тут в мене всходять. А ось огірочки мої, що з розсади. Трохи прихватило листячко. Тут взагалі гарні. У мене їх три кущика. То огірочки витримали. Зато ось у мене кінза, бачите, я тут трохи бур'ян не попроривала, то бур'ян попримерзав, а кінза жива. Це я сьогодні вже трохи його проривала. А так вона просто була укрита бур'яном. Гортензії мої мітловидні. Молодесенькі взагалі. Нормально перенесли все. Я так подивилася, то, здається, навіть всі до одної принесли добре. Ще потім буду дивитися, але вроді всі гарні. Погляньте петунії, які я висадила. Буквально дня за три до приморозків. На них я і зірвала собі спину, до речі. Тягала оці відра з землею, з водою.
Оця трохи примерзла, але вона вижила. Ну, трохи, звичайно, їй так поганенько. Подивлюся далі, якщо буде погано розвиватися, в мене є її чим замінити. Ось погляньте, оця петунія. Ну, переважно всі перенесли в мене гарно. Одна там дуже слабенька, щось їй дуже погано. Мабуть, при пересадці я і той петунії потривожила дуже коріння. Ось троянди. Це моя любимиця Leon's Rose. Чудово все перенесла, вона просто в мене умнічка. Golden Border. Ось Golden Border. Тут все трохи складніше. Попримерзали трохи листочки, трохи пагони. Міцамі Сноу чудово росте, трохи хлорозить. Оце таке листячко, це хлороз. Це треба дати хілат заліза або фірілен по листу. Якісь корінчики або пошкоджені, бачите, лише півкуща хлорозить. Або, може, десь всередині перебита провідна система, переморозила зимою, і може десь серединка перебита. То я буду оприскувати фіріленом по листу. Якщо не допоможе, то тоді вже буду дивитися, може десь всередині, значить, перебити. Буду дивитися, як вона буде розвиватися. І від цього буде залежати моє дальніше рішення. Бо зверху пагони були гарні. Ось поруч в мене йде Ларіса. Два куща по-різному, бачите, різна зона зимостойкості. Хтось раніше прокинувся, хтось пізніше. Що тут робити? Ну, тут спочатку дивимось. Якщо є багато пагонів, отаких, які витримали, по-перше, зараз ми нічого не чіпаємо. Декілька днів взагалі не чіпаємо. Можемо ввечері, обов'язково ввечері, обробити мегафолом або епіном по листу, тобто любим антистресантом обробляємо по листу і дивимось, що тут залишається. Звичайно, ось пагін, він вже, бачите, темнішає, чорніє, але ми його ще не ріжемо, дивимось, що з нього залишиться. Тим паче, що через пару днів у нас обіцяють ночі +6, не факт, що буде плюс, а не знов мінус, і що знов не буде -6. Тому зараз ще нічого не трогаю, подивлюся, що буде, і днів через 5-7 я вже буду обрізати, видаляти, дивитися, що тут в мене залишиться. Що ми робимо? Якщо такі пагони, що якщо вони витримали, зараз вам покажу, але це треба робити трохи пізніше.
Ось подивіться, пагін, бачите, довгий, гарний був. Вже, мабуть, бутончики на ньому скоро вже були. Ну, але так воно, бачите, його приморозило. Коли він вже точно почерніє, ми дивимося, що гарне залишається. І отак сікатором по-здоровому, там, де трохи воно вже, знаєте, так, не дуже молочний сам стовбурець, ми його ріжемо. Залишаючи на наружну бруньку, тобто дивимось, отакі пагони, вони ще можуть самі відновитися. Дивимось, якщо точка росту залишилася, ми його залишаємо. Якщо точка росту почорніла, пропала, ми його ріжемо на здорове, таке тверденьке. Тобто, якщо ми його десь отут обріжемо, воно оце все одно само зав'яне. Бо воно дуже тонке, слабке. Тобто десь отут, де вже таке, знаєте, то трохи твердий стовбур став. Отут будемо різати. Але, як я кажу, ще днів 5-7 чіпати я їх не буду. По-перше, ще можуть бути приморозки на днях. І я буду чекати, щоб хоч якісь сили він отримав ще. Далі. Якщо отакий маленький взагалі пагін, бачите, він зав'яв, він вже все, він мертвий. Бачите? Тут нема чого різати. Тут всього два листочки. Оце таке. Тут, ну, воно молочне, взагалі молочне. Ми його просто відламуємо. Зараз, як я кажу, я нічого не стимулюю. Ну, взагалі, отак буду відламувати. І там будуть сплячі бруньки, які будуть прокидатися, будуть квітнути пізніше, ну, але будуть. Ну, ось бачите, що робиться. Ну, -7 квітні було, давно в мене такого не було. В нашому регіоні дуже давно не було. Намагаємося, щоб хоч щось залишилось, все повністю не обламуємо, не спішимо, тому що такі приморозки, така весна. Я вже, чесно кажучи, навіть боюся, що буде в травні, щоб хоч в травні ще у нас не було таких приморозків. Ну, переважно, звичайно, тільки листочки, вон, бачите, поприхватувала листочки, поприхватувала, хай вони собі будуть. До речі, цей кущик я проріджувала. Це те, що я казала. Бачите, я цей кущик вам знімала, проріджувала. Просто пагони дуже сильно пішли рости. Бачите, що твориться.
Ну ось, погляньте, базальний пагін, десь з землі, бачите? Це базальник. Одне радує. Він базальний, як я показую зараз. Він з самої землі, але в нього вже йдуть боковушки. Бачите, він вже пропав. Така весна. Бачите. У когось листочки, у когось просто, я ж кажу, осліпли пагони. Ну, такі приморозки сильні. То ще може і відновиться. Причому може і повністю відновиться. І, тобто, листочки примерзли, а серединка залишилася. Тобто декілька днів чекаємо. Чекаємо, поки буде зрозуміло, що треба видаляти. Не видаляємо, не поспішаємо. Тим паче, якщо буде приморозки, ми стимулюємо ріст далі. Ну, щоб воно те молоденьке, слабеньке, гляньте, що натворило. Чим молодше, чим слабіше пагін, тим вищу температуру він переносить. Тобто для когось -1, -2 вже складно. А оце -6, -7. Ну, ось вже видно, бачите, не примерз, але осліп. Тут нормально, взагалі нормально. Оце не примерз, але осліп. Десь понижче обрізаємо після, уже трохи пізніше. Як я кажу, не спішимо. Днів через 5 хоча б, щоб було щось зрозуміле. Покажу вам свого П'єра молодесенького. Пару днів тому хвалилася в інстаграмі, що в мене бутончики на ньому. Ну, бутончики є, але його теж прихватило. Теж прихватило, гляньте. Бачите, ось повисло. Доволі гарно він переніс, він в мене росте з південної сторони. То доволі гарно перенесли вони. Трохи захищені були вони від цього лідяного вітру. Ну, але все одно їх прихватило. Ну, бутончики десь залишилися, квітів буде менше, ніж могло бути. Ось покажу вам пагін, оцей, що я нахиляла, зараз я його підняла. Погляньте, скільки на ньому тут. Трохи зарано підняла. Треба було ще тримати його, може б краще було. Зато фламентанці і море по коліна. Оце красунечка, яка все витримує. І бутончики з'являються. Де-не-де, там ось один чи два всього гілочки. Все інше стоїть, як наче і приморозків не було. А ось як перенесла молодь. Бачите?
Переважно перенесли гарно. Ну, переважно. Ось є трохи теж, бачите, листочки прихватило. Тобто всі по-різному перенесли. Ну, а тут же, бачите, теж скоро була б квіточка. Ну, якось так, листочки. Базальників дуже-дуже багато базальників побила. Вони такі, знаєте, слабкі, хоч і молоді. Оце вже будуть. Оце вже то, що я казала, сліпі пагони. Оце будемо обрізати, коли воно покаже де і що. Будемо так обрізати до живого і чекати вже таке, знаєте, не другої хвилі, але щось близько до того. Тому що на першу хвилю у цей пагін вже не зацвіте. Все, це вже, знаєте, точки росту вже немає, вона вже загинула. Ось. Бачите, вона, точка росту вже загинула. Хоча тут вже квіточка планувалася. Будемо обрізати. Трохи пізніше я покажу. Ну, як я кажу, десь, тобто, як влітку. Обрізаємо. Отак от. Знаєте, іноді радієш, що не встиг все повністю пронормувати. Я не встигла всі троянди пробігтися. Просто не встигла. Ну, чесно кажучи, така весна я навіть не очікувала. Чому не спішимо ще? Дивіться, оця троянда, коли я приїхала сьогодні вранці, вона просто висіли, всі пагони висіли, взагалі всі. Погляньте, вона відновлюється. Тобто я ж не перевіряла кожен. Бачите, вже сьогодні приморозки не було, він був минулої ж ночі. Оця, чоловік каже, вчора висіла, гляньте. Таке враження, що її взагалі нічого не тронула. Ну, взагалі нічого не тронула. Бачите? Ну, кой-де там он листочки, це таке. Це ерунда. Так що чекаємо і потім, коли воно вже покаже, тут нормувати теж треба, гляньте, як загущене. Не встигла долізти. Ось хочу показати вам ще одну. Це дуже молодесенька троянда, тільки їй другий рік. Дуже низько обрізані. Теж вранці вони лежали. Чесно кажучи, я думала, з них нічого не буде. Вони лежали. Але бачите, відновлюються. Тобто не спішимо, даємо декілька днів рослинці, може вона сама щось відновить. Ну, а ні, то будемо різати.
Півонія моя вже на бутонах. Вон, погляньте, яка красунечка. Звичайні бабусіна, як то кажуть, півонія. Але вона така рання-рання, всі інші ще маленькі, тільки починаються, ця найперша розквітає.